І раніше, якщо хтось там не вірив у Бога, то на нього дивилися так, із підозрою, чи хворий, чи сектант, чи щось не вийшло в житті. Тобто не дуже таких людей сприймали, навіть якщо людина була освіченою. Раніше навчальні заклади, які були відкриті, університети, там переважно було три факультети. Перший факультет – це була теологія, це був найпрестижніший, найскладніший факультет. Другий – це був медичний. І третій факультет – це юридичний був. Кожен науковець раніше обов'язково так само повинен був мати теологічну освіту. Чому це важливо? Тому що, перш за все, потрібно зрозуміти, що таке наука. Наука, вона вивчає факти, і вона ставить якісь експерименти, щоб довести, що це науково. Якщо наука не вивчає факти, це не науково. Ось, наприклад, для мене та для багатьох людей наукова теологія. А, наприклад, еволюція для мене – це не наука. Афера якась. Може, це релігія, як завгодно можна називати. Чому? Тому що наука, ще раз повторюю, вона вивчає факти та робить експерименти, і експериментами вона може довести цей факт. Ну, наприклад, науки, які вивчали, фізика, хімія, раз там з'єднали, опа, вийшла там вода чи щось ще, раз поєднали, сіль вийшла.